Друзі, дуже давно вже хотіли вам показати, нарешті настав той час. Набір інструментів на 108 елементів. Просто наборчик. Наборчик іде в валізі, ось такий от чемоданчик. Він є, в принципі, досить ергономічний, зручний, невеликий. Все на своїх місцях. Для кожної головки, кожного інструментику є свій паз, воно все фіксується. Є тріщотка ось така маленька і ось такого великого формату. Тут одна друга. Фіксується воно досить легко. Зажимаємо ось тут кнопку, вставляємо саму головку, і воно фіксується. Все. Бачите, крутиться право, переключаємо, крутимо вліво, знімаємо за таким самим принципом. Є дуже всього багато, є подовжувачі. Ось такий подовжувач, ось такий подовжувач і маленький є подовжувач на маленьку тріщотку. Для чого взагалі цей набір інструментів? Ну що він може робити, спитаєте ви? Я вам скажу, та ним можна робити все. Можна розібрати машину, можна її зібрати назад, можна навіть відкрутити колесо. Реально, оця от штука витримує досить круте навантаження. Ну банально, береш головку, вставив, взяв якусь таку от довжелезну трубу, колесо фурі відкрутив, поміняв і погнав далі працювати. В принципі, комплектація є так ще подовжені головки. Є, що немало важливо, дуже частенько люди питають, ось такі от зірочки. Торкси, єшки, по-різному їх називають, але вони є в комплекті. Є маленьких розмірів і є більших розмірів ось такі. Біти до шуруповерта, до тріщотки, до викрутки. Ось така викрутка, біту вставив, закрутив, що тобі треба. І все, проблем нема. Біти ось такі звичайні, також до самого шуріка можна, і до шуруповерта можна, і до тріщотки, типу, можна, ну, багато на що на головку можна вдягати, типу, за принципом. Є також такі от гибкі вальчики в комплекті, подовжені головки, більші, менші, навіть такі маленькі є в комплекті. В принципі, все, що треба. Купили один раз ось такий от набір, і реально інструментів маєте до кінця життя. Всі посилання, фото у нас на сайті, воно буде прикріплене під відео. Якщо потрібно, звертайтесь, будемо раді вас бачити, з легкістю відправимо.